ВАЕРА, глава восьма. Гавая сказав Моше: скажи Агарону, простягни руку з посохом над річками, каналами та озерами і приведи жаб на землю єгипетську. Агарон простягнув руку над водами Єгипту, і жаби виповзли з річки і заповнили землю єгипетську. Але й волхви своїми чарами зробили те саме, наслали жаб на землю єгипетську. Фараон призвав Моше і Агарона. Попросіть Гавая, сказав він, щоб він позбавив мене і мій народ від жаб, і тоді я відпущу народ Ісраель принести жертви Господу. У величі твоїй признач мені, сказав Моше фараону, до якого терміну мені просити за тебе, за твоїх рабів і твій народ, щоб зникли жаби, покинувши тебе і ваші будинки, вони залишаться тільки в річці. До завтрашнього ранку, відповів фараон. Я зроблю так за твоїм словом, сказав Моше, щоб ти дізнався, що немає подібного Господу Богу нашому. Жаби покинуть тебе, твої будинки, твоїх рабів і твій народ. Вони залишаться тільки в річці. Моше і Агарон вийшли від фараона, і Моше попросив Господа, щоб жаби, яких він навів на фараона, зникли. Гавая зробив за словом Моше. Жаби в будинках, у дворах і на полях здохли.
Збирали їх багатьма купами, і на землі стояв сморід. Фараон, побачивши, що знову все спокійно, став упиратися і не послухав Моше і Агарона, як і віщував Гавая. Господь сказав Моше: вели Агарону, занеси свій посох і вдар по пилу, що лежить на землі, і він перетвориться на вошей по всій землі єгипетській. Так вони і зробили. Агарон заніс руку з посохом і вдарив по пилу, що лежав на землі, і воші вкрили людей і худобу. Весь пил земний перетворився на вошей по всій землі єгипетській. Волхви своїми чарами намагалися зробити подібне, щоб породити вошей, але не змогли. Воші залишилися і на людях, і на худобі. Волхви сказали фараону: це перст Божий, але ще сильніше озлобився фараон і не послухав їх, як і віщував Гавая. Гавая сказав Моше: рано вранці, коли фараон вийде до води, стань перед ним і скажи йому: так говорить Господь, відпусти мій народ, щоб вони служили мені. А якщо ти не відпустиш мій народ, то я нашлю на тебе, на твоїх рабів, на твій народ і на твої домівки безліч тварюк. Будинки єгиптян наповняться ними, як і сама земля, на якій живуть єгиптяни.
Але я зроблю так, що в землі Гошен, де перебуває мій народ, на відміну від усієї країни, того дня не буде тварюк, щоб ти знав, що я Господь в цій країні. Я створю визволення моєму народу, а твоєму ні. Це знамення буде завтра. Гавая зробив так, і з'явилися безліч тварюк у палаці фараона і в домівках його рабів. По всьому Єгипту земля гинула від навали тварюк. Фараон закликав Моше і Агарона і сказав: «Ідіть, принесіть жертви вашому Богу тут, у цій країні». Неправильно так чинити, відповів Моше. Адже для єгиптян наше жертвопринесення Гавая, Богу нашому, огида. Якщо ми станемо на очах у єгиптян приносити жертву, яка для них огида, то чи не поб'ють вони нас камінням? Ми повинні піти в пустелю на три дні шляху і там принести жертви Господу, Богу нашому, як Він нам і велить. Я відпущу вас, погодився фараон, щоб ви принесли в пустелі жертви Господу, Богу вашому. Тільки далеко не йдіть і попросіть за мене. Щойно я вийду від тебе, я попрошу Гавая, відповів Моше. Завтра ж тварюки залишать фараона, його рабів і його народ. Але нехай фараон не обманює більше, нехай не заважає народу принести жертви Господу.
Моше вийшов від фараона і попросив Гавая. Гавая зробив за словом Моше і видалив від фараона, його рабів і його народу безліч тварюк, нічого не залишилося. Але й цього разу фараон озлобився і не відпустив народ.